Лев у квартирі, єнот у ванні та вовк, що охороняє передпокій. Я зараз не описую новий кліп Хаса. Насправді мода на диких тварин вдома виходить за межі розумного. І це вже не екзотика, а серйозна загроза.
Слухайте, а може ви пам'ятаєте от історію з Києва, як жінку покусав вовк в її власній квартирі? Так от потім зоозахисники навіть знайшли мертву лисицю в цій же оселі.
Угу. На жаль, багато людей забувають, що домашні тварини – це не розвага, а велика відповідальність за тих, кого ми приручили. По-перше, для цих же тварин, а по-друге, для сусідів, адже далеко не всім хотілося б, ну, наприклад, зустріти в під'їзді або на сходах вовка.
Не хотілося б зовсім.
З п'ятнадцятої квартири. <laughs> Це не мій, це це шістнадцятої.
О четвертій ранку, коли йдеш на роботу.
Згідно, до речі, з українським законодавством, вдома заборонено утримувати види тварин, які несуть небезпеку людям або потребують специфічних умов. Це передусім дикі, агресивні або види з червоної книги. Про них, а також про відповідальність і небезпеку сусідства із хижаками ми розкажемо далі в сюжеті.
Але є і мальтіпу, вони теж загрозу людям.
Та це звірі.
Ну, це хижак.
Вона гавкає так голосно, страшне.
Ну.
Дивіться.
А оці той тер'єри ще.
Вот так мы выманиваем вовка с квартиры.
На цих кадрах волонтери намагаються вивести вовка з квартири в одній зі столичних багатоповерхівок. Забрати тварину попросила власниця. Після того, як сірий напав на неї, сильно покусав, а потім не пускав назад до квартири.
Можна рану вашу відзняти? Покажу людям, чому так робити не можна. Вживу ще гірше, ніж на камері.
Виявляється, вовк тривалий час жив у квартирі в умовах непридатних навіть для собаки, а не те, що для дикої тварини. На вулицю він не виходив взагалі. Такий стрес і спровокував агресію.
Бракує цензурних слів, щоб описати те, що ми побачили сьогодні. Страшна антисанітарія, бруд, жахливий сморід. Вовк не має ані вакцин, ані обробок.
А вже за декілька днів після вилучення вовка у квартиру цієї власниці навідалася поліція, яка знайшла там труп лисиці. З'ясувалося, що жінка купила цих хижаків нелегально. Продавця знайшла в інтернеті і тримала, як вважала за потрібне. Ба більше, стало відомо, що сім років тому волонтери вже бували у цій квартирі. Тоді у жінки забрали двох вовків, жертв першого невдалого експерименту зоопарком вдома. Зараз триває досудове розслідування щодо жорстокого поводження з тваринами. Це справжній леопард, його ім'я Зевс. Він живе у Кременчуці в одному з приватних будинків. За словами власника, ця тварина народилася в легальному розпліднику, але мати не прийняла кошеня. Тому чоловік забрав леопарда собі. Було це у дві тисячі двадцять першому році. Чоловік вигулює тварину містом на повідку, а на території власного подвір'я відпускає гуляти вільно. Запевняє, Зевс не агресивний.
За словами власника, для тварини облаштували окремий вольєр з обігрівачем і кондиціонером. Годують хижака м'ясом. По леопарду помітно, що він точно не голодує. А ще Зев став зіркою Тіктоку. У нього там своя сторінка. І це ще не все.
Якби в Україні створили конкурс на найкращого домашнього улюбленця, я впевнена, що Форекс би точно його виграв. А знаєте чому? Перше, він змія.
Змії у квартирах уже не дивина. Українці дедалі частіше заводять рептилій як домашніх улюбленців. Втім, два роки тому у Києві подібний випадок налякав місцеву жительку. Змію вона виявила у власній квартирі, хоча ніколи її не заводила. З'ясувалося, що тварина втекла від власника сусіднього будинку і майже три місяці повзала вулицями, поки не потрапила до чужого помешкання. Господаря згодом знайшли. Міні-мавпи, тарантули, міні-свині, яких тільки тварини заводять в себе вдома українці. Однак далеко не всі вони знають про обмеження, встановлені державою, а вони є. Існує офіційний перелік тварин, яких в Україні тримати вдома заборонено. Серед них великі хижаки – леви, тигри, ведмеді, леопарди, гепарди, примати – шимпанзе, макак, бабуїнів, капуцинів, отруйні змії і павуки, кобри, гюрзи, скорпіони, тарантули, крокодили та алігатори, хижі птахи і види із червоної книги – це орли, яструби та сова, і морських ссавців – дельфіни, тюлені, моржі. Водночас існують дикі тварини, яких все ж можна забрати в квартиру. Це єнот полоскун, тхір та неотруйні змії, але лише за наявності документів про походження тварини.
Будь-яка тварина – це дика тварина, яка спирається виключно на свої інстинкти. І якщо ці інстинкти не задовольняти, е, і ці потреби не задовольняти, то тварина буде страждати. Навіть якщо ми беремо кота, то беремо кіт в дикій природі, що у нас полює, лазить на деревах, ну і таке інше. Це потрібно задовольняти. Це саме стосується собак і таке інше. Бо якщо у тварини не задовольняти їхні інстинктивні потреби, то тварина не почуває себе повноцінною.
За утримання вдома заборонених тварин передбачене покарання – це штраф до п'яти тисяч ста гривень і, звісно ж, конфіскація тварини. Якщо йдеться про червонокнижний вид, то його власник може і до в'язниці відправитися. Якщо ж на тварину є всі документи, але утримується вона в неналежних умовах, то це теж злочин. Покарання аналогічне – від п'яти тисяч ста гривень штрафу до трьох років за ґратами, якщо тварина загинула. А таке трапляється часто, бо для диких тварин життя в квартирі – це поневолення і суцільний стрес.
Для мене взагалі неприпустимо. Дикі тварини повинні жити в природі. Якщо вони не можуть за здоров'ям жити в дикій природі, вони повинні жити в умовах, наближених до е, середовища, в, як, в якому вони звикли мешкати.
Тож, якщо ви плануєте купити екзотичну тварину у приватних розплідників, обов'язково перевірте, чи немає її у списку заборонених і чи не внесені вони в червону книгу. Якщо сумніваєтесь, зверніться до зоозахисників. Останнє точно не завадить, адже дикі тварини завжди потребують особливого догляду, годування та ветеринарного обслуговування, якого може просто не бути у вашому місті.